Слава Ісусу Христу! Я вітаю на нашій вечірній молитві, на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми продовжуємо нашу молитву, наші роздуми і робимо наступний крок до нашої незалежності. Хочу просто пригадати тих два попередніх, про які ми говорили з вами, які є важливими. Перше – це зробити крок, це виконання волі. Виконання волі Бога, простих Його наказів, тобто виконання заповідей і усвідомлення того, що ми є незалежною країною тоді, коли ми живемо в країні, де закон виконується і де люди не бояться його виконувати. Другий момент, другий наступний крок – це наша віра. Коли я роблю крок вперед, коли я дію, коли я не сумніваюсь і радше я скажу так, не задумуюсь, а просто роблю і виконую. Тобто віра в закон, віра в Бога. Це те, що зробив апостол Петро, коли виконав Божий наказ, не задумуючись. Коли Христос сказав йому «Іди», і Петро пішов по воді. Тож, закон, виконання, віра. І сьогодні ми поговоримо про наступний крок, який допоможе нам здобути нашу незалежність. Незалежність моральну, незалежність духовну. Бо ми говоримо сьогодні про саме ось цю духовну і моральну незалежність. Отож, цим кроком є те, що ми не боїмося просити допомоги. Знаєте, воно, можливо, звучить якось так не до кінця нормально, як це так просити допомоги бути незалежним. А насправді в цьому криється дуже глибокий зміст для всіх нас. Людина, яка просить про допомогу, по-перше, вона є надзвичайно сильною людиною, моральною і духовно сильною. Тому що визнати той факт, що ти потребуєш когось в своєму житті, потребуєш чиєїсь допомоги, це ознака сили. Я потребую тебе.
Христос – приклад такого, Його учні – приклад такого. Христос завжди молився і просив у Бога допомоги, не боявся цього. Пізніше учні просили в Христа допомоги, щоб їх врятувати. Тобто учні просили про допомогу. Скільки ми знаходимо в Євангелії прикладів того, коли люди просять про допомогу і отримують оцю. Один з таких прикладів – це жінка, яка хворіла на кровотечу. Вона шукала допомоги в багатьох лікарів, але не отримала цього. І тільки тоді, коли попросила допомоги у того, хто це життя дарує, то коли попросила допомоги у того, хто контролює це життя, хто установив всі ці закони природи, життя, тільки тоді вона отримала оздоровлення і, відповідно, свою незалежність. Адже вона хворіла і не мала права виходити за межі свого дому. Вона була в неволі своєї хвороби. Але тоді, коли попросила допомоги у Творця життя, тобто в Ісуса, в Бога, отримала незалежність духовну, тому що Христос їй сказав: віра твоя спасла тебе. Отримала моральну незалежність, тому що стала здоровою. Її тіло стало знов здоровим. І отримала фізичну незалежність. Вона могла виходити за межі свого дому. Тому той, хто просить про допомогу, це є сильна людина. Той, хто просить про допомогу, це людина, яка знає про себе все. Що значить знати про себе все? Це знати свої можливості. Я знаю, що я можу зробити, я знаю, чого я не можу зробити. І я знаю, як досягнути того, щоб зробити те, чого не можу зробити. Тобто я знаю, що я маю попросити допомогу тоді, коли я чогось не можу. Тобто прохання про допомогу – це знання власних сил і можливостей. Це визнання того, що я не є досконалий.
І я завдяки комусь можу стати досконалим. Що за, сам, сама людина ніколи досконалою стати не може. Коли ти є сам один і дбає, вважаєш, що ніхто мені не допоможе, я сам краще сам все зроблю. Коли людина відкидає чиюсь допомогу, вона лишається самотня. Вона вважає, що вона є самодостатня. Вона залишається, але насправді вона залишається сама одна. А чи ми можемо бути ну, сам один, насправді, чи ми хочемо самотності? Ні. І от саме через прохання про допомогу я стаю досконалим завдяки комусь. Тобто досконалим у спільноті. Отож, щоб бути досконалим і незалежним, ми маємо просити про допомогу. Бо це ознака сильної людини, це ознака людини, яка пізнає себе і знає свої можливості. І це є ознака людини, яка хоче бути досконалою у суспільстві. А відповідно, коли людина себе удосконалює у суспільстві, вона удосконалює все суспільство. Тож, коли наше суспільство, коли ми, українці, хочемо бути незалежними, то ми повинні знати себе, хто ми є, чого ми можемо, чого не можемо. Не боятись просити про допомогу, але при цьому вірити в себе. Домашнє завдання сьогодні є, я прошу вас всіх після завершення нашої молитви або перед вечором, перед сном, прочитайте собі, будь ласка, текст Євангелія від Марка, Євангелія від Марка, дев'ята глава, двадцять третій двадцять четвертий стих. Це історія батька, який хотів врятувати свого сина. Ці дві фрази як такий момент, знаєте, що означає вірити в себе і що означає просити про допомогу. Тож, прошу вас всіх прочитати сьогодні ці, цей текст і звернути увагу саме на ці дві цитати. Євангеліє від Марка, дев'ята глава, двадцять третій і двадцять четвертий стих. Запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!